Я на роботі.
І що ви охороняєте?
Я хочу відрізати те, що ви почіпляли.
А як вас звати?
А як вас звати?
Яке ваше прізвище?
Вася.
Як, як ваше як прізвище, а?
Якщо у вас є офіційні звернення, ми вас слухаємо, ми вийшли до вас.
Звертаюся.
З приводу чого розвішення речей?
Восьмий рік уже.
Ні, ми до вас спочатку зверталися з проханням відкрити кримінальне провадження.
Сім років пройшло. А чому Подождіть одну минуту, одну минуточку.
Ви порушуєте правила благоустрою. Як ваше прізвище?
Я звертаюся, Тарас
А чому
Так, я вас
Бульба,
поліція мовчить?
слухаю.
Чайка Анатолій Павлович.
На, на цьому
Помните такого?
Слухаю, Анатолій Павлович, я вас не
злісному порушника правил
Не
пам'ятаю.
благоустрою.
знаєте мене?
Ні.
Я сім років звертаюся, щоб каз- наказали того Беркута, який мене поламав.
Як ваше прізвище? А що, німець набирають тільки, да?
Я їм так відвікнув зараз.
Ну куди ж ви це робите, а?
Працівник прокуратури
Чому ви порушуєте правила благоустрою?
Що таке?
Шановний, заспокойтесь, будь ласка.
Я вас не трогав.
Заспокойтесь.
Бачите, що ви зробили?
Я вас не трогав.
Ну чому ви штовхаєтесь?
Своїми ногами.
Чому ви штовхаєтесь?
Я вас не трогав.
Я не штовхаюся, стою собі спокійно.
Ну я дивлюся, ви, ви, ви штовхаєте працівника охорони.
Я не штовхаю, я стою собі спокійно на місці.
Він хотів пройти насправді, а працівник прокуратури йому забороняв.
Ви штовхаєте мене.
А що на вулиці не можна прийти?
Не можна ходити.
Відійдіть, будь ласка.
Чому?
Відійдіть, будь ласка.
Я на
Чому?
Відійдіть.
роботі, я хочу зробити.
Охоронник!
Відійдіть.
А як ваше прізвище?
Охоронник!
Ну, Заспокойтесь, будь ласка.
Охоронник! Ви щось дуже харусуєте перед цією бандитською владою.
А він хоче, щоб без роботи остався. Ви, ви що хочете?
Ні. А що, що це ви себе так поводите, а?
А прибирайте за собою. А чого ви? То прибирайте.
А?
Прибирайте зараз.
Прибирай за собою, що ти я порізав, що? Я при чому ви вислужуєтесь? Що все входить в ваші обов'язки? Оце презервативи ці е, знищувати чи як?
То хай поприбирає, якщо повісив.
Я не вислужуюсь, я тут роблю.
Ви самі такі ж презервативи, як оця влада.
А покажіть, будь ласка, руку.
Я тут роблю.
Ну то що, робити?
Ну і що? Де ваша інструкція?
Ще, ще, секундочку, секундочку.
Що- Де це написано, що ви маєте
А хто вам сказав? А хто конкретно
Щас, щас, щас.
Це він
право взагалі тут
вам сказав?
тебе?
ці, ці
Ножницями?
Ну, ножницями, да.
відрізати, тут ходити?
Хто дав вам такий наказ?
А? Ні, так я, я стою на місці, а що таке?
Хто вам сказав?
І сюди я хочу, да, тут хочу стати.
А хто вам сказав це зробити? І і хто ви такий взагалі? Як ваше прізвище?
Шкода, що мені ще по морді не дали.
Ну, я, наскільки я розумію, це скоріш події мали місце в місті Києві.
Що ви штовхаєте?
Я не штовхаюся.
Я стою собі тут, а ви штовхаєте.